Денис Анатолійович, я вас дуже запрошую.
Дякую. Знаєте, сьогодні тема має відношення до народження Ісуса Христа, але трохи не, не найочевидніший уривок із Біблії ми будемо сьогодні читати. Це буде дванадцятий розділ книги Об'явлення. Найвідоміша, ну, в популярній культурі ця книга зазвичай називається «Апокаліпсис». <clears throat> Ви знаєте, навіть люди, які, в принципі, Біблію чекають, читають, вони не так уже й багато читають цю книгу, а ті, хто читає, дуже часто бачать в ній найнезвичайніші речі, тому що ця книга переповнена різними символами, пророцтвами. Ну, і знаєте, з одного боку, з одного боку, багато віруючих людей до цієї книги відносяться насторожно, але з іншого боку, в популярній культурі у світі ця книга з усіх книг Біблії викликає найбільшу цікавість. Хоча е, недовіра до неї продиктована тим, що е, дуже багато різних тлумачень цієї книги. І дуже багато різних тлумачень для, для різних символів із неї. Ви знаєте, дуже відомий англійський проповідник Чарльз Сперджен ще в дев'ятнадцятому сторіччі е, сказав таку річ, що блажені ті, хто читають книгу Об'явлення, але не блажені ті, хто її тлумачить. Тому що е, він казав, він, він вже тоді розумів, що він казав, що дуже багато людей, які тлумачили ці пророцтва, вони були осоромлені потім, коли ці пророцтва не збувалися в тому тлумаченні. І він казав, і ті, хто зараз її тлумачить, їх чекає така сама участь. І знаєте, насправді, те, те, чому люди не, не дуже читають книгу Об'явлення, воно трошки пов'язано із тим, чому люди взагалі побоюються читати Біблію, чому люди взагалі часто розчаровуються. Дивіться, для нашої церкви це дуже важлива книга, книга Об'явлення. Але сила і слабкість нашої церкви, нас, братів і сестер нашої церкви, вона в тому, що, знаєте, ми читаємо, ми, багато з нас до того, як почули вперше проповідь по книгі зі Об'явлення на євангельській програмі, може, Біблію взагалі в житті не, не відкривали.
От прийшли на програму по книзі Об'явлення, і нам на програмі розказали, що який символ означає, що таке звір з моря, що таке звір із води, із землі, і ми це раз і знаємо, так? А от уявіть собі людина, яка читає сама цю книгу. Або уявіть собі людина, яка приходить на, на якусь іншу програму, де по-іншому тлумачить ці символи. І знаєте, і так людина звикає, і багатьох людей навіть привчають до цього, що ти не можеш сам читати Біблію. Треба, щоб хтось був, хто тобі все буде пояснювати. А якщо такої людини не буде, то ти сам якось щось не те зрозумієш. І ви знаєте, правда вона в тому, що от коли людина читає Біблію, він якось її розуміє. А потім, коли ти перечитуєш її, або говориш з кимось іншим, хто її читає, ти бачиш, що можна деякі речі зовсім по-іншому зрозуміти. І коли людина перечитує книгу в десятий раз Біблію, він уже розуміє не так, як він коли читав її вперше. І багато людей це саме і відштовхує. З'являється таке враження в людини, що ти все одно не можеш зрозуміти цього. Тому що ти сам читаєш десятий раз, ти вже бачиш, що в перший раз ти щось розумів неправильно. Знаєте, це дещо нагадує, як буває в школі, коли працюєш, знаєте, приходить дитина, нічого не зробила вдома, і ти їй хочеш допомогти, і питаєш, ну от скажи, що тобі не зрозуміло? І дитина, знаєте, що каже? Нічого не зрозуміло. А коли дитина так каже, то знаєте, що вчитель думає? Що ти не і не намагався. Бо якби ти спробував, приклав якісь зусилля, то щось би ти зрозумів. Не все. От, ну, припустимо, в тебе там є домашнє завдання, десять прикладів зробити. Якщо ти кажеш, я нічого не зробив, нічого не зрозумів, то дуже важко допомогти. Якщо ти зробив хоча б один, або ти зробив два, але зробив їх неправильно, то тут можна зрозуміти і допомогти, так? Але якщо в людини там чистий лист, і вона каже, я все одно нічого не зрозумів, в мене все одно нічого не вийде, то воно так, так, так нічого ніколи людина не навчиться, правильно? Тобто, щоб навчитися, щоб навчитися, треба зробити крок, і іноді треба робити помилки. Тобто ти не можеш нічого зразу, щоб в тебе зразу все вийшло. Так от дивіться, я б хотів би зараз практично от почати читати дванадцятий розділ, і я буду намагатися взагалі вам не допомагати зрозуміти. От тут є люди, які більше знають, які менше, але я хочу, щоб навіть ті люди, які вже книгу Об'явлення читали, я хочу, щоб ви уявили собі, що ви читаєте її вперше.
Тому що, знаєте, от знову ж таки, от є, є от таке, ми прийшли на євангельській програмі, нам дали тлумачення пророцтва, ми це зрозуміли. Це один шлях. Є інший шлях, шлях вченого, коли ти вивчаєш історичний контекст, вивчаєш грецьку мову, щоб розуміти мовою оригіналу, вивчаєш добре старий заповіт, щоб зрозуміти значення кожного символа. І це, звичайно, набагато краще. Але чи є це необхідною умовою для того, щоб хоча б стартувати читати книгу Об'явлення? Чи можна щось зрозуміти, навіть, знаєте, коли ви взагалі, ну, скажімо так, першокласник? Чи можна тут зрозуміти хоч щось? На базі тих знань, які, знаєте, ми просто маємо, от як, як звичайні люди, які просто живуть. Не вчені, не теологи, а просто звичайна людина читає книгу Об'явлення, дванадцятий розділ. Давайте спробуємо. Я вам задаю питання. Я буду задавати питання по тексту, добре? Отже, я прочитаю спочатку такий досить е, великий уривок, перші п'ять віршів. І з'явилося на небі велике знамення. Жінка зодягнена в сонце, під ногами у неї місяць, і на голові вінець з дванадцяти зірок. Вона мала в лоні дитину і кричала від болю і страждання пологів. І друге знамення з'явилося на небі. Ось великий червоний дракон із сімома головами і десятьма рогами, і на головах його сім діадем. Хвіст його стягнув з неба третину зірок і поскидав їх на землю. Дракон цей постав перед жінкою, котрій належало народити, щоб як вона породить, зжерти її немовля. І породила вона немовля чоловічої статі, котрому належить пасти всі народи берлом залізним, і піднесене було її дитя до Бога і до престолу його. От така подія в книзі Об'явлення. Так, дивіться, от ми читаємо, давайте от уявимо, що ми просто такі от звичайні люди живемо от у світі, і ми читаємо цю історію в двадцять першому сторіччі. І ми не знаємо навіть, знаєте, фундаментальних принципів, як правильно читати книгу Об'явлення, як знаходити тлумачення символів і все таке. Але я хочу задати вам питання. Навіть от людям, які вперше, вперше от цю історію. Є такі, от, хто не читали до цього, те, що я тільки що прочитав. Не, не соромтесь, підніміть руки. Хто, хто взагалі ще не читав? От у мене питання до вас. От оця дитина, яка народилася, якому, який, яка повинна пасти всі народи, хто це?
От бачите, брати і сестри, не так все й складно, правильно? Правильно. Це Ісус Христос, саме так. А давайте тепер я задам інше питання. А оця жінка, яка його народила, хто це? Марія. Дивіться, брати і сестри, от давайте ми на цьому зупинимося. Бачите, ми от уявляємо, да, що ми читаємо перший раз, і справді, коли перший раз, раз це Ісус Христос, то, звичайно, хто його народив? Марія. І я вам скажу таку річ. Поїдьте у Львів в першу громаду церкви адвентистів сьомого дня. І ви знаєте, там на молитовному будинку зображення жінки, у якої на голові вінок з дванадцяти зірок. Знаєте чому? Тому що у нас зібрання у пам'ятнику архітектурному католицькому храмі. І там є, у Львові є, є багато статуй цієї жінки, тому що це Діва Марія для католиків. Так, це католицьке тлумачення, це Діва Марія. Воно, на перший погляд, очевидне. Е, читаємо далі. Читаємо далі. І відбулася на небі війна. Михаїл і ангели його воювали супроти дракона, і дракон та ангели його воювали супроти них. Але не встояли, і не знайшлося уже для них місця на небі. І повержено великого дракона, старожитнього змія, названого дияволом і сатаною, що зводить світ, повержено на землю, і ангели його повержені з ним. Отже, дивіться, значить, на питання, хто такий цей хлопчик, який народився, Ісус Христос, відповіли. На питання, хто така ця жінка, відповіли Марія. Тепер у мене питання, хто такий цей дракон? Сатана. Тому що, дивіться, навіть якби ми не здогадалися спершу, то тут сказано прямо, що цей дракон – це сатана, він же диявол, він же змій. Знаєте, є багато таких теологів, цікаво, що от вони прямо от вважають, що там диявол – це хтось один, а сатана – це хтось другий, а змій – це взагалі хтось третій. Дивіться, у цьому тексті написано, що це все одне. Дракон, диявол, сатана і той змій, стародавній змій. От знаєте, навіть людина, яка практично не читала Біблію, але ми живемо в цьому світі. Практично, знаєте, в світі, в якому, який весь пронизаний християнською культурою і цими історіями. Ці, ці історії, знаєте, ми ну, навіть в школі на уроках літератури проходять.
Що за змій? Де, де, де ми цю історію чули? Хто, хто чув? Про якого змія йде мова? Як ви думаєте? Де, де він був той змій? На дереві, так. В раю був змій, пам'ятаєте? Він там спокусив. Ми про нього, до речі, теж згадували сьогодні, да? Сам найперша брехня. Але от ми бачимо, дивіться, на небі сталася війна, і що сталося? Далі читаю. І почув я дужий голос, що промовляв із неба. Нині настав порятунок і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його, тому що повержений наклепник братів наших, що вчиняв наклепи на них перед Богом нашим удень і вночі, вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свідчення свого, і не полюбили життя свого навіть до смерти. Тож веселіться небеса, а також ті, хто замешкали на них, горе мешканцям на землі і на морі, тому що до вас зійшов диявол, маючи велику лють, відаючи, що небагато йому залишилося часу. Отже, отже, що нам каже зараз цей текст? Що сталася на небі війна, і на небі що сталося? Програв сатана, да? Але тепер, але тепер, дивіться, на небі то добре, цей текст каже, а на землі що? Недобре. Чому? Тому що він програв на небі, і він знає. Тоже ж все дуже просто, правда? Що він знає? Що вже йому часу залишилося. Тобто, тобто фактично нам цей текст каже, ви живете де? Ми, ми де живемо? На землі. І що нам цей текст каже? Що все дуже погано, так? Але, але погано все чому? Тому що він знає, що мало йому залишилося часу. Що це означає? Що його влада на землі теж, він на небі програв, а на землі що, переміг? Ні. Ще трохи часу йому залишилося, і він знає, він знає, що йому залишилось трохи часу, а потім що? А потім він і тут програє. Так? Так. Тобто це, ну, знову ж таки, це якась дуже глибока теологія потрібна, щоб розуміти ці тексти. Ні, тут, тут, в принципі, все написано досить простенько. А коли дракон побачив, що повержений на землю, То почав переслідувати жінку, котра породила немовлятко чоловічої статі. І дано було жінці двоє крил великого орла, щоб вона летіла в пустелю до свого місця від особи змія, і там насичувалася упродовж часу, часів і половину часу. І пустив змій із пащеки своєї слідом за жінкою воду, як ріку, щоб річка підхопила її. Але земля допомогла жінці, і розкрила земля уста свої, і поглинула ріку, котру пустив дракон із пащеки своєї. От тепер дивіться, друзі, якщо спершу ви читали і вам здалося, що жінка, яка народила тут, це Діва Марія, то от коли вже ти про це читаєш, то в тебе, ну, виникає питання, про що тут мова йде, от те, що я тільки що прочитав. Вона, Марія, коли дракон побачив, що він програв, він починає її переслідувати. Вона отримує два крила, летить в пустелю, дракон за нею пускає воду, земля їй допомагає. Тобто, знаєте, це все дуже дивні речі. Тому що взагалі-то нічого такого про Діву Марію ми не читаємо. Ніде. Але добре, ми поки що зупинимося. І, але дивіться, а тепер сімнадцятий вірш читаємо. І знавіснів дракон на жінку. Ну, бачите, хотів її дістати, не дістав. І пішов, щоб стати на борню з іншими від насіння її, що дотримуються заповідей Божих і мають свідчення Ісуса Христа. Отже, дивіться, знову таки, текст каже про що? Дракон жінку дістати не зміг, але тепер він пішов воювати з ким? З іншими, так, з іншими. Але, знаєте, ну, та, може таки складний вираз, з іншими від насіння її, але що тут простий вираз? Хто це такі, з ким? Так. Так, бачите, тут, тут взагалі вже немає ніякої символіки, ніякої, ніякого шифра якогось. Тут все дуже просто. З ким буде сатана тепер боротися? Із, тобто він хотів зжерти немовля, не зміг. Він хотів, коли вже на землю впав <clears throat> і зрозумів, що в нього вже часу небагато залишилось, він хотів за жінкою погнався, не зміг. І тепер до кого він почне?
<coughs> чіплятися до тих, хто дотримується заповідей Божих і мають свідчення Ісуса Христа. Це теж досить, досить нескладна річ. Заповіді Божі, вони всім відомі, десять заповідей, можна прочитати їх в книзі «Вихід», багато де вони є написані, знаєте, навіть е, на, на, е, коли я був в Карпатах, заліз на гору Піп Іван Чорногірський, і там побачив, стоять скрижалі, граніт, е, з дзеркальною поверхнею спеціально зроблено. Е, і там написано внизу, чому з дзеркальною поверхнею. І на них десять заповідей. Ну, вони в Біблії є, знайти не, не складно, прочитати. Тобто, що, що, що значить, і, і бачите, і, але цей текст що каже? Якщо ви будете дотримуватись заповідей Божих і вірити в Ісуса Христа, то е, сатана тоді буде з вами що робити? Воювати. І тепер дивіться, брати і сестри, от для чого в книзі Об'явлення це написано? Що якщо ви будете е, вірними Богу в дотриманні Його заповіді і будете вірити в Ісуса Христа, то сатана з вами буде воювати. Щоб що, написав це апостол Іван? Щоб ви е, не вірили в Ісуса Христа і не, і не зберігали Божі заповіді. Правильно? Для цього він це написав? Ні. Дивіться, він навпаки написав це, розумієте? Це, знаєте, це як, як воно в житті. Тобто, коли вам кажуть, на вас будуть нападати, то вам це кажуть, щоб ви здалися, правильно? І, і не, не чинили спротиву, да? Тобто, терпіть. Ні, ні, навпаки, він про це каже, щоб ви були готові. І він, і апостол Іван, він каже, йому мало залишилося часу, і ми, коли будемо, якщо ми почитаємо книгу Об'явлення трохи далі, то ми побачимо, що в нього получиться. Не получиться. Навіть якщо, навіть якщо віруюча людина загине за свою вірність Богу, що це означає, що переміг сатана? Ні. Ні, він навпаки, він програє. Тому що ця людина, вона воскресна, вона буде в Царстві Божому, і там уже сатана і що, що зробить? Нічого не зробить. Нічого не зможе зробити. Тому е, е, фактично, навіть, знаєте, сатана в нього навіть не має такої мети вбити людину фізично. Його найперша мета яка?
Щоб людина втратила віру і перестала дотримуватись Божих заповідей. Тоді людина що? Загине. Так, вона може пережити зараз якісь неприємності, так? Але потім, у, у, у довгостроковій перспективі, їй буде гірше. Так само, знаєте, воно, воно чимось схоже на те, що зараз. На те, що зараз. Адже насправді, знаєте, справа вона ж не в мові і не в території, а справа в тому, яким життям люди хочуть жити. От, от якщо зараз взяти, от чому, чому опір чиниться? Тому що не хочуть люди жити так, як там живуть, розумієте? Люди хочуть жити по-іншому. І, і от світські люди, вони це розуміють. Розумієте, що ми можемо, звичайно, зараз багато втрат понести, все таке. Але якщо ми просто здамося, то потім життя буде нестерпним. Може, зараз ми більше живемо, може, ми там довше проживемо все, але потім в перспективі наші діти будуть жити гірше, в них буде менше свободи. І, і, і ти так от думаєш про багато речей. А от те, що Біблія нам каже, воно ще важливіше на, на цілий рівень. Тому що там на карті стоїть не просто вибір між кращим життям і гіршим життям. Там йде, там на карті стоїть вічне життя, яке можна втратити. І про це нас попереджає апостол Іван. Що, знову ж таки, все та сама стратегія. Сатана нічого не може з вами зробити. Він не може відняти у вас вічне життя. Але він може залякати вас своїм хвостом, своєю річкою, своїми зубами. І під впливом страху ви можете відмовитись від віри і вірності Богу. І тоді ви втратите все. І про це попереджає апостол. Але якщо ви не відмовитесь, не підда... не піддастеся цьому страху, то тоді ви переможете його. Тому що він уже переможений, він вже програв, і він це знає. І саме тому намагається вас залякати. Тому що він знає, що вже для нього все втрачено. І він хоче, щоб ви все втратили теж. Але ви не вірте і не піддавайтеся цьому страху. А зберігайте вірність Ісусу Христу і зберігайте вірність Богу. Отже, дивіться, брати і сестри, звістка дванадцятого розділу, вона зрозуміла, навіть якщо ви читаєте, можна сказати, з нуля.
Не маючи академічного якогось теологічного рівня. Навіть в цьому випадку все зрозуміло. І коли ви будете, якщо ви вивчите мову оригіналу, вивчите історичний контекст, добре прочитайте старий заповіт, і це все треба буде робити. І десь, в якийсь раз уже читаючи, ви зрозумієте, що ця жінка – це не Марія, це Божий народ, це церква Ісуса Христа. Якщо ви це колись зрозумієте, ваше, ваше знання Біблії, воно стане, стане глибшим. Але не треба розчаровуватись, тому що у вас зміниться тільки розуміння одного елементу цього тексту. У вас зміниться тлумачення того, хто така жінка, яка вдягнена в сонце, стоїть на місяці, а на голові в неї вінок з дванадцяти зірок. Ви, може, по-іншому зрозуміти цей символ, але ви не зможете по-іншому зрозуміти, хто такий цей хлопчик, який народився. Скільки б ви не перечитували Біблію, скільки б ви не вивчали, ви ніколи не прийдете до якогось іншого тлумачення. Ну, хіба що, знаєте, якщо ви почнете, ну, я не знаю, не знаю, що треба читати, щоб по-іншому почати тлумачити це, те, те хто, хто, хто такий Ісус Христос. Це, ну, я впевнений, що є якісь фантазери, але це, це, це треба, це треба умудритися. Так само, як ви ніколи не зможете по-іншому тлумачити вираз ті, хто бережуть заповіді Божі. Скільки б ви не вивчали, в яку б теологію ви не заглибились, ви не зможете знайти іншого тлумачення, що це означає заповіді Божі. Розумієте? Тому, брати і сестри, те, що наше знання Біблії поглиблюється з кожним разом, коли ми читаємо, це не означає, знаєте, як іноді діти думають, що можна не починати, бо я все одно нічого не зрозумів. Насправді, зрозумієте. І якщо справді потрібен якийсь талант дослідника, то це саме в тому, щоб, читаючи священне писання, навіть е, такі речі, такі розділи Біблії, які здаються дуже загадковими і які переповнені такими е, символами яскравими, але дещо незрозумілими, навіть у цих уривках знайти те, що зрозуміло, просто і ясно. А воно завжди є. І саме от з цього починати повинен кожний, читаючи Біблію. Проста, ясна, практична вістка, яку Господь нам дає.
Що Ісус Христос переміг сатану. Він народився в цей світ, і сатана хотів його знищити, але він переміг його, скинув з неба. І сатана вже знає, що скоро і на землі його владі кінець прийде. І він хоче знищити тих, хто зберігає вірність Ісусу і дотримується Божих заповідей. Але він цього не зможе зробити ніколи. Тому що Ісус вже його переміг, і Він разом з нами. Він пройшов усе те, що нам доводиться проходити. І Він знає цей шлях, і Він проведе нас по ньому, якщо ми самі від цього не відмовимося. Це проста вістка дванадцятого розділу книги Об'явлення. Амінь. Давайте помолимося. Наш великий Господь, ми сьогодні звертаємося до Тебе з подякою за те, що Ти відкрив нам у Слові Твоєму істину. І найважливіші речі для нашого спасіння Ти зробив простими і зрозумілими. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ісус Христос прийшов у цей світ, став людиною, щоб врятувати нас. І сьогодні, знаючи, хто наш ворог, допоможи нам не злякатися і завжди пам'ятати, хто наш брат і друг. І знати, що Твоя сила, вона більша за силу будь-якого нашого ворога. І ніхто не може позбавити нас вічного життя, якщо ми вибрали Тебе. Допоможи нам триматися за руку Твою, знати Твій закон, Твої заповіді і дотримуватися їх Твоєю силою. В ім'я Твоє молимо. Амінь.